Чому Трамп має вимагати відставки Зеленського? Якщо Зеленський піде у відставку, якщо Зеленський скаже, проводимо вибори, я не буду брати участь, якщо Зеленський візьме участь, там умовно і програє в цих виборах, або що, от Зеленський не президент більше. Як це все має бути пояснено, розказано усім нам, не тільки в Україні, в Сполучених Штатах, у світі в цілому? От як це все має бути?
Чекайте, а Трамп не збирається нічого нікому пояснювати. Хіба він пояснює особливо свої зазіхання на Гренландію, Панамський канал і свої приколи з Канадою? Він не пояснює. Він, <laughs> до речі, сьогодні чи вчора, коли журналіст Washington Post спитав з приводу Путіна і Трампа, той відреагував досить, ну, по-трампівськи. Він спитав, з якого ви видання? Washington Post. Ну і все, ви ставите дурне питання. Тобто Трамп нікому нічого не буде пояснювати. Якщо ви думаєте, що він буде пояснювати щось українському народу, чому він хоче прибрати легітимно обраного і в законний спосіб пролонгованого повноваження президента, він не буде цього робити.
Що Зеленський має зробити в такому разі? От він умовно знає, що є такий ультиматум від США. Що йому робити?
Оце ми підходимо до, Юра, до найбільш крутішого питання всієї української <clears throat> політичної історії останніх 30 тисяч чимось років.
Угу.
Хто такий Зеленський? Це дуже амбіційний, егоцентричний, вольовий, емоційний політик, для якого його особисте політичне, воно пов'язано із державою, воно пов'язано з його самоусвідомленням і самосвідомістю, воно дуже для нього важливе. І з іншого боку, держава, державний інтерес, державне рішення, наприклад, підписати ваш складний жорсткий мир і піти в історію, залишивши після себе можливості для новообраного очільника української держави та новообраного парламенту разом з сформованим ним урядом в парламентсько-президентській республіці, де президент буде верховним головнокомандувачем і захисником, а прем'єр-міністр буде відповідати за економічне відновлення. Тобто для нього це зараз питання вибору. Тобто Трамп, причина особисті, геополітичні інтереси Америки, особисте несприйняття Зеленського, помста за справу Хантера Байдена, послуга Путіну у вигляді такого оферту. Це все пов'язано з тим стратегією Трампа обмежити, зжати, зв'язати Зеленського. Ну не може нарцис Трамп ділити славу з популярним світовим історичним героєм, якого зробили західні медіа, не тільки західні медіа, і потенційно він війде в історію. Чи війде Зеленський в історію? Так, війде, все, він буде в підручниках історії як герой, все. Як би ми зараз не ставилися до цього питання, я особисто, наші глядачі, в даному випадку Ющенка всі також проклинали, вибачте, в 2007-2010 роках. Пройшло вже <clears throat> 10 років, і тепер вже кажуть, Ющенко, можливо, був одним з кращих українських президентів, бо правильно проторив дорогу. До речі, можливо, в деяких моментах вони будуть праві щодо оцінок Віктора Андрійовича. Те саме буде з Зеленським. Повірте, там буде німб історії над його головою. Але Трамп не може цього винести. Йому потрібно знищити его Зеленського, як він вважає, через певну свою історичну програму. І йому на стіл, звісно, ставлять певні вже розрахунки, аналітичні міркування, що от начебто в українській політиці, в принципі, ця ідея може бути підтримана частиною політичного класу, а можливо і не частиною, можливо, більшою значно контингентом, частиною українського народу, який, ну, да, Зеленському довіряють 60 з чимось відсотків за даними українських соціологічних фірм, але інші можуть не довіряти, і ця кількість буде періодично, ця комбінація буде постійно змішуватися. Коливання Зеленського, вони нестабільні. Різко вгору, різко вниз. Різко вгору, наприклад, після Курської військової операції в серпні, різко вниз поступово. Тому, в принципі, розрахунок Трампа збити Зеленського, який є для Трампа особистим політичним піар-противником. Але є ще одна важлива річ. Да, це послуга Путіну, я знову повторюю це. У Клаузевіца, це німецький стратег, да, є таке термін в теорії військової аналітики, є такий термін «центр тяжіння». Центр тяжіння – це згусток обставин, які зумовлюють стійкість, наприклад, оборони. Зеленський сприймається, можливо, росіянами і американцями як гвинтик, як щось, що утворюється центр тяжіння, який не зламує український дух. От ви мене спитаєте зараз, навіщо Марко Рубіо говорить про проксі-війну?
Так.
Була така теза?
Так.
Була. А от тепер подивіться, український військовий, український волонтер, український громадянин, який відчуває державу з серця, читає, що це війна насправді руками американців, українцями проти росіян. Як це впливає на мотиваційний дух? Як це впливає на національну гідність? Це інформаційна операція на злам резистентності, стійкості українців. Атака на Зеленського – це, в принципі, частина цієї же стратегії. Зламати стійкість. Ін'єкцію підсилити в українському внутрішньополітичному просторі обговорення теми наступника. Я вам хочу сказати, я буквально перед вашим ефіром спілкувався з декількома колегами і політиками, і вони повністю вже обговорюють питання наступника Зеленського. Абсолютно відверто, навіть не, знаєте, особливо там не пошепки, як це там раніше могло би робитися.
Хто, пане Олеже? Залужний? На кого поставить адміністрація Дональда Трампа?
Ось Єрмак також так думає. На кого ж будуть ставити американці? Ну, зрозуміло, що Політико там написала про Тимошенко, Порошенко, ну це ж не серйозно. Ми ж з вами
Ну, абсолютно не серйозно. Але дивіться, Залужний як відреагував. Він відверто прокритикував.
правильно.
Він звинуватив Сполучені Штати в тому, що вони руйнують міжнародне право.
Правильно. Правильно.
Я не думаю, що адміністрація Трампа може миритися з такою заявою.
О, за що мені подобається з вами спілкуватися, ви задаєте тисячу разів правильні питання і правильно їх зв'язуєте з правильними акцентами, з правильними подіями.
Дякую.
Залужний як посол підпорядкований вертикалі МЗС і Офісу президента, особисто Єрмаку, який координує всіх диплопредставників, бо саме Єрмак займається таємною зовнішньою політикою. Це ж не секрет. Тому Залужний не міг відмовити Єрмаку. Це зроблено було саме для того, щоб американці сприйняли начебто Залужного як людину, яка суттєво не здатна буде змінити наративи щодо війни після зміни влади з Зеленського на Залужного.
Угу.
Розуміємо, да? Щоб це така тонка комунікативна лінія, Залужного могли, ну, не те, що примусити, скажімо так, сформувати стійке бажання, коли він не міг би відмовити, умови, коли він не став би відмовляти, щоб він зробив цю заяву як сигнал американцям: от бачите, ну поміняєте ви Зеленського на Залужного, Офіс президента таким чином говорить, що відбудеться, все рівно він також буде підтримувати, скажімо так, певні настрої українського суспільства. Що реально може зробити Зеленський, фішку, яку американцям трішки перекриє цей, це показати, що він і народ єдині в одній позиції з війною. Наприклад, оголосити в дії опитування.
Угу, так.
Оце вже ми, це, як я кажу, за гроші треба вже робити, да?
Окей, це прикольно. Да.
Владі давати певні настанови, чи проекти, чи думки консультувати, але я шуткую, зрозуміло. Тобто сформувати для Зеленського, для Офісу дуже важливо зараз показати, що його підтримує частина, ну, можливо, велика частина українського народу. І це є суттєвий аргумент, тому змінивши Зеленського на іншого, ви нічого не зміните. Я повторюсь, Юра, у мене до сих пір є конспіративна версія, що у Трампа була ставка на Порошенка як виконуючого обов'язки президента України через голову парламенту.
Угу.
Наприклад, формується коаліція національної єдності. От тепер ви розумієте, навіщо весь цей наратив був.
Так.
Він обирає нового спікера. Трамп примушує Зеленського йти у відставку. Порошенко стає виконуючим обов'язки президента. По-перше, він знає, що це таке. По-друге, він підпише там, де він підписав два Мінська, він підпише і Стамбул, і підпише і все, і все. Це моя конспірологічна версія. Не треба зараз до неї сприймати її серйозно, але те, як вліпили Порошенко різко санкції після телефонного дзвінка Трампа Зеленському, я лише в своїх догадках і інтуїтивному спостереженні лише укріплююсь, Юра. Лише укріплююсь через те.
<laughs>
Бо, якщо чесно, проти Порошенка можна було ввести санкції і 2 роки тому назад, і 3, і 4, і пізніше, але чомусь зараз, разом з деякими українськими олігархами, Коломойським, Боголюбовим, які, до речі, також були зацікавлені в фінансуванні антизеленського проекту.
Проект.
Пане Олеже, а що на Заході? Наскільки близька перспектива, чи існує вона в принципі бунту проти Трампа всередині країни? От дивіться, Ліндсі Грем після скандалу у нього була одна думка, одна позиція. Раз, і вона змінена, більш пом'якшена. Інші люди, сенатори, конгресмени, вони виходять з пропозицією імпічмента. Були певні спалахи емоцій під час виступу Трампа в Конгресі. Виводили людей звідти, до прикладу, які вимагали імпічмента Трампа. Я це все до чого веду? Наскільки ось цей ком може котитись і збільшуватись в масштабі, і чи може він призвести реально до імпічмента, до бунтів, до активностей всередині американського політикуму, можливо, навіть і зовні, коли ми говоримо про громадянське суспільство. Це можливо чи ні?
Да, якщо б мене запитали про російське суспільство, я б сказав ні. Якщо ви мене питаєте про американське суспільство, так. Переважно американці – це такий народ, якого задівають внутрішні питання. Я не сумніваюся, що, наприклад, якась зовнішня тема здатна там зчинити бурю. Давайте згадаємо американську історію трошки. Уотергейтська справа, да? Яка призвела до відставки, ну, точніше, до того, що Річард Ніксон подав самостійну відставку, але там вже була розмова про серйозний імпічмент, і там імпічмент міг був бути доведений. Добре, давайте згадаємо раніше рух за громадянські права і Кінга, Мартіна Лютера Кінга. Це серйозний був рух.
Дуже.
Далі, давайте нещодавно згадаємо БЛМ. Black...
Lives Matter, да.
Да. Це після вбивства темношкірого громадянина, злочинця чи підозрюваного з боку американським білим поліцейським.
Так.
Рух був просто несамовитий, шалений.
Шалений.
Але корінь всіх цих внутрішньополітичних протестних хвиль, як правило, внутрішній. Теоретично, наприклад, тема абортів може зачепити американців. Тема, от як в Британії, коли були погроми, праворадикальні погроми мігрантів через вбивство мігрантами дитини. Те ж саме було, ну, можливо, бути і в Німеччині, там, де сильні оці антиіммігрантські кола, настрої тощо.
Угу.
Тому я думаю, що згодом накопичувальний ефект в американському суспільстві буде створюватися. Бо зараз В Америці будуть проблеми з інфляцією дуже серйозні після митного тарифу. Ми вже бачимо по фондовим ринкам. Журналіст питає Трампа: ну от ви ж економіст, прокоментуйте, як ви вважаєте. Ну, він скаже, не дивіться на, Трамп каже, не дивіться зараз на кон'юнктуру, тому що все в перспективі буде добре. Не впевнений, бо американські солідні економісти не пов'язані, зразу ж говорю, кажу, з демократичною партією, з опозицією. Навіть республіканці, вони дуже, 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 дуже скептично реагують на шанси для відновлення американської економіки. Я до чого все це отак красиво обставляю? Бунт в Америці можливо виникнути там, де ви менше всього за це очікуєте.
Угу.
Але, як правило, це внутрішньо тригерне питання, яке зачепить і масштабує все американське суспільство. Здача України, якщо ви мене запитаєте, не стане таким тригерним питанням. Сразу кажу, не стане.